Вітаю! За останні тижні неодноразово за консультацією звертались військовослужбовці, які були звільнені з полону і в подальшому проходили стаціонарне лікування або реабілітацію. Під час неодноразових зустрічей, консультацій з різними патронатними службами таким військовослужбовцям наголошувалось, що під час лікування їм в обов'язковому порядку повинні нараховувати та виплачувати додаткову винагороду в розмірі 100 тисяч гривень на місяць пропорційно кількості дням лікування. Однак, чи дійсно це так? На жаль, дуже часто військовослужбовці стикаються з реаліями, коли військова частина не виплачує таку додаткову винагороду. Хочу звернути увагу, що приписами діючого законодавства така додаткова винагорода виплачується у зв'язку з отриманими травмами, пораненнями, контузіями, каліцтвами, які пов'язані з захистом батьківщини. Документальним підтвердженням є довідка про обставини отриманого поранення, форма 5, додаток 5, хто як її називає. Що стосується лікування виключно за захворюваннями, без жодної прив'язки до отриманих раніше травм поранень, то, на жаль, приписами діючого законодавства неможливо витребувати виплату за такі періоди лікування. Хочу зазначити, станом на сьогодні немає сталої судової практики, в тому числі і вже опублікованих висновків Верховного суду, завдяки яким можливо було б стверджувати, що військовослужбовці все ж таки мають право на отримання додаткової винагороди, якщо вони лікувались тільки по захворюванням. У зв'язку з чим рекомендую військовослужбовцям все ж таки вивчати виписні епікризи з медичних карт, а загалом треба дивитися перелік діагнозів. Якщо, наприклад, в діагнозах прописано наслідки раніше отриманих травм, переломи тощо, то наступний ваш етап – це отримання з військової частини довідки про обставини отриманого поранення або травми. Саме за наявності цих документів в подальшому можливо витребувати додаткову винагороду. Якщо ж у вас записані тільки діагнози щодо захворювання, наприклад, коксоартроз тощо, то перспектива отримання додаткової винагороди, на жаль, знижується до нуля. Якщо вам потребується консультація, вивчення ваших документів, звертайтесь, допоможемо, проаналізуємо і надамо повну юридичну допомогу.